Вирішили прогулятися до водоспаду Богдан. Тож будемо підніматись, нам тут недалеко, ми живемо поряд. Пише вісімнадцять хвилин. Тож подивимося, скільки будемо йти. Але після дощику гляньте, яка дорога жахлива.
Коли закривала.
І ось. Що, що там?
Ну, проход стоит, что колода висит.
Ага. Ось дивіться, такий мосточок.
Слизько може, слизько може бути. Слизько може бути.
Ха, справжній.
Телефон не пусти.
Прикольно. Ой, не треба їм так трусить. Ну, зай.
Тут чиста вода.
Мені каналізацією пахне.
Гор тече. Тебе пахне? Ні, мені не пахне тут.
Рушаємо далі. Все.
Нічого не було.
З такою дорогою. Ось дзвонить. Ось пасуться. А вон корови пасуться. Там. Йдемо до водоспаду Богдан. Ну, тут малина, іди сюди. Дивіться, яка неймовірна краса відкривається. Пасуться корови з дзвониками. А ми прямуємо далі. Такий ліс. І зустріли сироїжечку. Бачите, як вона росте гарно. Можливо, ми десь і грибочка знайдемо. Дуже б хотілося. Ой, ворони літають. Ось диви.
Білих грибів. Поэтому наша задача туда дойти, а там уже будем думать. Добрий день. Скажіть, а водопад там вище? Там. А, так? Так. З тієї сторони.
Ага, дякую. Дуже багато сироїжок, диви.
Почти білого пошел.
Білого не чула, хлопці кажуть, десь в якесь місце треба. А ось ще знайшла лісну карпатську ожину, гляньте. Ну, смачна.
Дуже багато сироїжок. Не знаю, чи є білі, але будемо шукати. Дивіться, які великі тут ростуть сироїжки, гляньте. Просто неймовірно здоровенні. Вже вона стара, але гляньте, які великі. І он білого ще не зустріли, тільки ніжку. <laughs> А сироїжок багато. Такі величезні. Подивіться, які здоровенні ці сироїжки. Ну просто.
Вон росте, диви.
Вона ж яка гігантська. А он, гляньте, ну це просто. І ось такі у них сироїжки. Бачите, хтось покидав, подумав, що грибок, бо дуже схоже. Поки грибків не зустріли, але сироїжок тут море.
Сейчас зустрінем, зай.
Зустрінем?
Конечно.
Ти думаєш?
Думаю, да.
Я думаю, одні сироїжки тут ростуть.
Найдем.
Два лисички в такому темному лісі. Такі великі вони. Чого я не буду? Я візьму, буду сушити.
Да де ти їх будеш сушити?
В сушці. Дивіться. В такому темному лісі ці лисички. Хм. І так ще багато їх тут.
Ну куди ти як ти їх будеш в руках нести?
Коротше, знайшли лисички.
Ми по білому прийшли, а не по лисичку.
Ой, як вона гарно пахне.
Йо, як тут.
Ось тут такі якісь дивні грибочки. Ми не знаємо, що це за грибочки, я вам покажу. Ось дивіться. Бачите? А біля ножки червоне. Ну, я таке брати не буду, просто цікаво, що за гриб. Ага, друзі, он щось знайшли. <laughs> Ідемо дивитися, що тут таке. Чи червоноголове, чи білий. Прямуємо?
Давай.
Так, боже, в таких хащах за цим грибом лізти. Але ж мусимо. О, я не знаю, що це. Ну це щось дуже гарне.
Червона, червоноголовка, да?
Так, це червоноголовець, гляньте який. О, таких у нас не ростуть. Що, забираємо?
Ну ти його забирай, ложи його тут, наверное.
Так, шукаємо дорогу до водоспаду. Ось подивіться, що знайшли. Який гарний червоноголовець. Ну що, ліземо далі, можливо.
Ми його залишимо тут, щоб ми його не не спускали, не подимали.
Ага, як хтось буде йти за нами. Бери.
А як мені його не?
Давай мені його.
Ну,
Коротше, оце ми спускаємося до водоспаду.
Да, це червоноголовець гарний.
От таким, такими хащами.
Ай, дивись обережно. Я не уверен, що тут взагалі тропінка є, щось її тут не видно.
Ой, а давай подивимося, що тут є. Що червоноголовця знайшли. То може тут ще щось є. Ну це, бачите, такі Ой, а що це? Це білий? О, ні, це такий отой з такою, я навіть не знаю, які ці білі у Карпатах. Диви, що це? Це, мабуть, отакий отой рожевий, ну.
Це якийсь чи маховик, чи що.
Я не знаю.
Може, гриб.
Коротше, ми не знаємо, як ці гриби мають виглядати в Карпатах. Бо у нас в Київській області ми знаємо. А в Карпатах. Але, бачите, червоноголовець гарний. Що, спускаємося далі?
Ну, бачу.
Так, пригода. Спуститись до водоспаду ще та. Але ми чуємо, що він десь біжить.
Не спорить, воно є вода наче десь.
Десь поряд. І ми ліземо от таким от лісом. Ой, десь він поряд шумить. Але напевно, що ми по нього.
Воно, воно ще й білий гриб.
Білий гриб? Де?
Ні, ну може і не білий, але якийсь гриб стоїть.
А, ой, щось таке, да. Можливо, сироїжка знову. Ви тут бачите, які вони великі? Ой. Коротше, залізли, самі не знаємо, куди і навіщо. Ні, знаємо навіщо. До водоспада йдемо.
Що це? Та ні, це якийсь непонятно, що це.
Сироїжка, да? То сироїжка. Бачите, як зростають.
Да, це сироїд. О, вода вода вже.
Та, вода я бачу. Зараз будемо шукати водоспад.
Мені ветка лежить.
Це ми спустились таким лісом.
У мене ноги намокли.
У мене теж ноги мокрі. І ось ідемо шукати той водоспад Богдан. Можливо, він отам.
Не знаю, типа десь за
Так. Підемо вище. Ой, подивимося. В общем, гуляємо. Це річка Богдан.
О, воно тут змінилося.
Ага. Може, там рибка є дика? Форелька нема?
Нема. Диви, яка глибина.
О, тут можна було б теоретично, якби тепла вода була, то або тепло на вулиці, можна було покупатися.
Покупатися.
Яка чиста водичка. Так, спустилися. Ну, мабуть, це і є наш водоспад. Малина дика і так багато її, гляньте. Мабуть, і вона дуже солодка. Боже, скільки її. Боже, малина солодюща.
Коротше, це ми пішли в розвідку. Але малина просто м-м, дуже солодка. З такими пригодами. Гриба знайшли. Багато цих ба... Що?
Можемо перепочити.
Що пішли? Бачите, як я вже йду? Ноги мокрі, водичка холодна. Пішли, пішли зі мною.
Ну, вода тепла, да?
А, це, я ноги буду. Пішли, пішли. Але тут гарно. Давай покажемо, як тут гарно. Гарна водичка, чоловік шлопає. І ми шлопаємо. Тут була дорога, але ми легких шляхів не шукали. Полізли по хащам, знайшли такого гарного червоноголовця.
Тоже дорога, галім.
Да, дорога. Ну нам же не треба було легкі шляхи.
Зато ми знайшли красноголовку.
Да, червоноголовця знайшли. Ну, оце так ми прогулялися.
Тут таке похоже на таке. Я понимаю, коли чорноводний, тут, блин, багато води тече. Так?
Угу. Але яка чиста вода. Закінчилась наша маленька прогулянка до водоспаду Богдан. Ми так і не зрозуміли, де він. Ноги помочили. Ідемо щасливі додому. В номер. Сьогодні плануємо більш нікуди не йти, а завтра плануємо йти подивитися грибні місця, бо дуже багато сироїжок. Бачили ніжки білих грибів. І лисички є, червоноголовця знайшли. Так що хочемо прогулятися по лісу. І ще знайшли малину, ожину. Чоловік мій чуть не впав. А я йду.
Тут дивись акуратно, камні сюди.
А я ось так і йду. Ну а що? Скільки того життя? Ось так собі по річці, в кросовочках. Чудова прогулянка. Тож всім бажаю гарного дня. Дякую, що підписуєтеся на мій канал, дивитеся і зі мною живете.